І сьогодні про опалення термостатична голова від ASCO. Термостатична голова встановлюється на термостатичний радіаторний клапан системи водяного опалення для спільної з ним роботи як терморегулятор. Сильфонна ємність термоголови при зміні температури повітря впливає на шток клапана, тим самим змінюючи кількість теплоносія, який проходить через опалювальний прилад. Друзі, використання такої термоголови дозволяє підтримувати температури в приміщенні з точністю до 1 градуса. І ви спитаєте, звідки я це все знаю? А все тому, що в комплекті до цієї термоголови ще йде інструкція з усіма характеристиками і з інформацією по монтажу. Друзі, такі корисні речі продаються у нас на сайті rs4u.com.ua, не тільки змішувачі, але й змішувачі теж, і шланги, і крани теж. Тож завітайте на наш сайт, обирайте собі важливі деталі для вашого опалення і сантехніки. Всім до зустрічі і підпишіться на наші соцмережі.